Добрий день, мої дорогенькі. Настав час висаджувати мій Мадам Батерфляйв. Уже трохи переросло, нарешті трошки тепліше, хоча зранку ходила в шапки, бо було дуже холодно. Ну, буду висаджувати, бо вже росте на всю і хоче в землю. Потрошки буду. Підготувала невеличку ланку землі. У мене тут ще росте жито, не можу з нього позбавитись, хочу з нього зняти вже колоски, зріз на сушку, а потім вже його тихенько приберу. Зробила таку луночку, пролила добре водою, не дивлячись на те, що були дощики, але все одно полив треба, і земля, ну, земля ось така суха, ну, зовсім і до лопати не, не пристає. Так що ті дожді, ну, не дуже. Значить, що я хочу зробити? Я хочу загнати тако глибоко в цей контейнер руку. І от скільки зараз тако в мене тут відковиряється з корішками. І ось так розділю по одній, розкладу в рядочок і посажу їх. Вони неприхотлива рослина, ну, десь на отакому рівні. О, тут в мене ще ріс кермек. Треба прибрати. На отакому рівні і буду висаджувати. Зверху трошки полью водичкою. Зараз розложу і покажу вам, бо однією рукою невдобно. Ось такі рослинки. Вони потім тако з всіх пагонів вирости, з всіх пагонів буде давати зріз. Це така одна з найкрасивіших квіток, які ми вирощуємо на зріз. Я вже трошки висадила чотири з половиною рядочки свого антиліума Мадам Батерфляйв. Ну, ось такі вони. Є менші, є більші. Ну, всі окріпнуті, все. Проливала саму лунку, проливала тільки водою. Поки що ніякого добрива не додавала, хай вони трошки приймуться, потім будемо магнікуром пройдуся, щоб вони окріпли і нічого на них там не напала, ніяка чорна ножка. І потім буду давати вже мастера їм для укорінення, а потім для зросту. Ну, ось так буду закінчувати це відео. Всім бажаю всього доброго. Садіть, щоб у вас все квітло і все родило. На все добре, мої дорогенькі. Бувайте!